Будівництво заправки під вікнами чернігівців зупинили. Нагадаємо, паркан перед приватними будинками на вулиці Шевченка, 160Б виріс за одну ніч в кінці минулого місяця. Мешканці з'ясували, це одна з депутатів міської ради в житловому приватному секторі АЗС будує. Від найближчого господарства до паркану майбутньої заправки люди наміряли лише 7 метрів. Цією територією прокладені дві газові труби, водопровід і урядовий зв'язок. Неподалік чернігівці уже нарахували аж дві АЗС. Ще однієї під вікнами своїх осель не хочуть. Зі скаргою обійшли 15 державних установ. Обурені відмовою влади перекрили рух на Чернігівській магістралі поруч із заправкою та самостійно знесли дерев'яний паркан.
Якщо, не дай Боже, щось станеться на дорозі, якась аварія, АЗС ця полетить у повітря, і ми разом з нею. У нас заправка є на об'їзній дорозі, тут зовсім близько, ну, може, 3 кілометри або 5. І заправка на Маліновського. Тут теж, ну, 2 кілометри, більше немає.
Якщо в будь-якому випадку дозволиться це будівництво, ми будемо відстоювати свої права. Ми будемо перекривати дорогу, ми не дамо все одно побудувати тут АЗС.
Після протесту та повідомлення в ЗМІ за перевірку взялася прокуратура і з'ясували – будують таки незаконно.
Виконавець будівельних робіт самовільно встановив паркан і розпочали підготовчі роботи по будівництву заправки, не маючи на це відповідних дозволів.
Прокурорів здивувало, чому це державні інспекції екологічного, техногенного, архітектурно-будівельного та сільськогосподарського контролів досі стояли осторонь такого будівництва.
Мені прикро, що для того, щоб врегулювати цю ситуацію, і вийшло так, що ми перші, хто вислухав обурених людей поряд із журналістами, і відреагували оперативно цю ситуацію. Законодавство чітко визначає компетенцію контролюючих органів. Вони повинні були реагувати на це, і, на жаль, вони відреагували тільки після того, як втрутилася прокуратура.
Дозволу на початок будівельних робіт у забудовника немає. Заборонили проводити навіть підготовчі роботи.